Всім доброго дня! Сьогодні хочу з вами поспілкуватися на тему обмивання коштів. Сьогодні вночі були громадяни здивовані, тому що по вулиці Келецької, перехрестя 600-річчя, на зупинки були поміняні бордюри. Дивіться, отакі бордюри, сходові бордюри називаються, установили. Скажіть, будь ласка, кому прийшла ідея така в голову поміняти гранітні вічні бордюри на бетонні, які через рік зруйнуються? У нас сьогодні в Вінниці є два види тролейбусів, старий і новий. Під який тролейбус були зроблені ці бордюри? Щоб попасти в тролейбус людині, треба так тролейбусу припаркуватися до бордюра, щоб не було там тої ямки. О, тому що нога попадає в яму і зразу травматизм. Вони набагато вищі, ніж ті бордюри, які були в нас. Ще в мене таке питання. Скажіть, будь ласка, це питання до головного спеціалісту архітектури. Як це можна було проєктувати зупинку, що вся зупинка опинилася в ямі? Нормальний зараз якийсь дощ гарний або сніга насипить, і вся зупинка буде в калюжі, великої калюжі. Це що за незручності такі?